В зоні АТО продовжуються провокативні обстріли українських військових з боку російсько-терористичних угруповань. Сьогодні бойовики сконцентрували вогневі удари на Маріупольському напрямку. Зі 120-мм мінометів з 10:35 до 11:20 бойовики вели вогонь по Широкіне, а з 10:50 до 12:10 по наших позиціях поблизу Старомар'ївки. Також під вогонь з мінометів, гранатометів і протитанкових засобів потрапили українські опорні пункти в районі селищ Новоселівка та Миколаївка. На Донецькому напрямку в 5:30 ранку злочинці з танку били по Авдіївці. Тричі зі 120-мм мінометів противник завдавав ударів по Пісках і один раз по Гранітному. На Артемівському напрямку біля селища Майорськ в 12:30 бандформування вступили у бій з нашими військовими. Бійці АТО вдалими тактичними діями відбили бойовиків від українських позицій. На Луганському напрямку противник двічі зі стрілецької зброї і мінометів обстріляв опорний пункт сил АТО поблизу селища Сокольники. Загалом з 5 ранку до 19 години вечора бандформування 16 разів використовували міномети і гранатомети, 6 разів стрілецьку зброю, один раз вогонь вели з танку. Українські військові, суворо дотримуючись мирних домовленостей, вогонь відкривали лише у відповідь, примушуючи противника припинити обстріли.